Рік тому було відкрите, як-ніяк. І щоб воно збереглося, щоб його не забудували до кінця. Ви ж бачите, де будинки вже залізли. Якби не співоче поле, то би парку, певно, не було.
Мгм.
З'єднався би, будинки дійшли би, певно, до церкви.
А, а розкажіть трішки про цю страву. Що це за рецепт?
То був такий Іван Котляревський. І він, не знаю як, чи він з просоння, чи з перепою написав Енеїду.
Мгм.
І там він дав такий опис, як Латина частував троян, цей Енея і троянців. І там він практично дав опис тих страв, які готували наші предки. І що цікавого, там, крім борщу, ще й була шпундра. І, звичайно, мене це цікавило дуже, вже так давно. Дивлюся, львів'яни почали шпундру відновлювати. Навіть, ну, десь когось якісь там певні нюанси. Але шпундерок вже був спрощена страва давніше в нас, навіть бочок підсмажений і втушкований з квашеним бурячком. Лише таке спрощене. І, а, а повна страва – це практично м'ясо, свинина і квашений буряк. Ну, звичайно, цибулька, зелені багато.
Мгм.
Якщо такий весняний період, то ми зелень даємо різну, те, що росте. У нас зараз росте е, чабер, в нас е, і м'ята є, і петрушка, і кріп, і навіть е, молочейка теж добре.
Мгм.
Тому що це всі наші страви, і вони там більше, е, кажуть, молочейка дуже лікувальна, тому що це має велику кількість гіркоти цієї, яка позитивно впливає на обмінні процеси в організмі і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Так що це дуже така корисна страва. Тут немає нічого, щоб було десь запозичене. Це все локальні продукти. Червоний буряк у нас спокон віку. Таке ж саме і цибуля, таке саме і свині служили вірно нашим предкам. Так? І крім того, ще було таке, як пшоно. Кажуть, пшоно дуже корисно їсти таким хлопцям трошки постаршим і дівчатам теж, бо розчиняє камінці в нирках навіть.
Мгм.
І саме якраз таким перетертим пшоном ми будемо потім загущувати трошки страву, бо ми ще більше потім дамо е, Квасу з буряка, бо ми так трошки там йде квас з буряком, то що виливається, але ще маємо квас заготовлений, то ми його дамо більше і потім трошки ще підзагустимо, ну але ще піде зелень, але вже зелень під кінець.
Мгм.
Та й все так.
А скільки в вазі, скільки кілограмів ви сюди чого?
Ну, м'ясо пішло під сто п'ятдесят разом з бочком. Цибулі п'ять відер, то так десь під кілограм сорок. І, напевно, буряка буде теж кілограм сто п'ятдесят, а то, певно, і більше.
Мгм. А ви вже давно готуєте ту с- страву?
І поки що так, так для себе. Більше для друзів так робили.
Мгм.